Слава Україні! Або як каже будівля міноборони РФ: сюди, сюди, лівіше, трошки лівіше, ловлю. Це не єдині новини, шоу, в якому не тільки ведучий і не тільки новини. Прямо зараз, прямо сьогодні в нашому неймовірному шоу Супергість. Зустрічайте комік, імпровізатор, актор, зразковий сім'янин. Ілля лядір добрий день! Новини збори про що хотілося б розповісти. Ну зараз ми збираємо на дрон Аутел для третьої окремої танкової бригади. Ви маєте скинути 50 гривень і тим самим участвуйте в розіграші на цей дрон. І хто і хто переможе, зможе виграти купу іграшок дитячих. Тож переходьте до іллі в інстаграм, беріть участь у розіграші іграшок купи дитячих і підтримуйте е, українську армію. Це найважливіше зараз. Переходимо до рубрики Доби новину. Скоріше. Борис Філатов запропонував дніпрянам бронювати. Білети в Крим. Тому що. Тому що скоро перемога. Дивимось правильну відповідь. Борис Філатов запропонував Дніпрянам бронювати місця на кладовищах. <кхи> місця на кладовищах. Дніпро мінус один. Капець. Борис Філатов. Я кстати, знаю це ім'я. Це той чоловік, який в Фейсбуці, мабуть, Фіму Константиновського післав... на... Він написав: я не задоволений таким, таким mm. рішенням. І от Борис Філатов просто говорить, ну, ну, з цього приводу у нас завжди є пісня. Як там знає весь двор. І вор. Борис Філатов 51 гривню штрафу сплатить львів'янин, який купив е кофе. І не випив його. Я думав, купив кофе, а мав каву. І у Львові це вже штраф. Це Можна кофе. 51. 51 51 гривню штрафу сплатить львів'янин, який показував фак сусідам. Всього ли 51 гривню? Скільки коштує? Я хочу переїхати у Львів. У Запоріжжі копи врятували чоловіка, який на спір. Хотів побити копів. Угу. І вони його врятували. Такі ну, так, чувак, ну, чувак, ну, галімий спор. Ну, присядь. Тобі Я... сильно треба ці 150 гривень. ще один варіант є, який наспір. Кинув жінку. Вона його не здоганяла, і копи копи під'їхали, і ну на на ходу просто відкривається двір двірця та пріуса. І, Давай, запрыгай, я сам такий говорить, коп. Да, будемо втрьох тепер наряд. Так. Насправді ж. У Запоріжжі копи врятували чоловіка, який на спір повис на підвіконні дев'ятого поверху і не міг вилізти назад. У мене були в житті такі моменти, такі спори, а за які мені досі со соромно так так. Всі ми не можна ділитись. Ні, ні ну є там там, безобідний для когось нового для мене. Це було наспір з'їсти оцей перець Ефю момент слейте. А, а! так кричу. Дайте молока, дайте молока. Суд заборонив кременчужанину. Не е-е-е-е... Виговарювати... А... <смістична> назву свого міс... міста. Тому що він це робить в галі. Він каже, Кр... Кремен... він каже, не кременчух, а як? Кремен... <смістична> Дійсно. Кремен... Слушай, краще не, не кажи назву нашу, ні. Кажи, що ти з полтавського. Кременчужий. Кременчужий. <рес> Рідлі Скотта. Це моя відповідь! Чи правильна вона? Дізнаємось за мить. Суд заборонив Кременчужанину відвідувати наливайки. Суд Кременчугу Кременчугу. Приїдь, будь ласка, на Академ Містечко в Києві, тому що там дуже багато наливає, яких можна заприти. Якому позабороняти, так. Та ну слухайте. Киянин запропонував поліцейським, які приїхали на виклик. Кальян. На молодці. Правильна відповідь киянин запропонував поліцейським, які приїхали на виклик покурити з ним сіль. І ти був максимально близький. Блин. Можливо, кальян був з сіллю. Да. Ну, Що за кальян був з сільським? Ну, ребят, приїжджайте на академії Там стільки академіків біля кафе Релакс і кафе-Бухарест. Ну ми ж, ми ж говоримо про. Ту саму сіль. Да, така да, так да, на... на падіках написана. В динамо ну, Київ да... грав Фран Ольфіан Фін шишків. ним. Його купили да. Так да. з падіка бсурки здана на падіки. <сум> продам, сіль. О, продам сіль. Одесит викрав дітей у незнайомців, щоб а, чоловік брав їх, а, щоб а, нібито вони а, ловили мідії. На пляж. <хи> ну, що за діти незнайомців? Типу побачив просто діти біля якихось незнайомців і такі сюди. У нас був случай. У <хи> нас в під'їзді вкрали ну на, на нашому етажі. Е, ми ставили там е, велосипед. І якась циганка. Підійшла до малого і сказала: допоможи мені, мій вілосип. Да? Да, велосипед просто спустити. Я тобі за це дам. Ну погодився. Вони прийшли, просто вкрали і вона потім каже, все, дякую, давай. А погадать вона гривну. Я на факав на 300 гривень. Правильна відповідь. Одесит викрав сім велосипедів у незнайомців. Чоловік брав їх, щоб нібито наздогнати товариша. <рес> на сім. Як вам дам? Ну да, сім на <рес> шпагат. Ну. І... А може знаєш, як він зробив? А, він знав по якому маршруту піде товариш, і він розставив сім велосипедів по цьому маршруту. А, він їхав. Де да, в горку там в там да, да. Так, там горне на 21 а, передачу. передачу. А, ну Де з, з, з горки там можна і вообще без переходить? Ну да. Тобто, ну, чоловік подумав. Да, Будь ти ну, як цей чоловік, думайте. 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 Тебе можна і на білборд. <laughs> номер 7. Я, я, я хочу на Мальдів. <laughs> Я подарую вам велосипед, якщо ви його знайдете Тихий, Циганка, ну, Якщо ви знайдете це, циганку, да, а, Іщіть цю циганку а, запитуйте малого, ну він ключ. Отже, щоб перемогти у розіграші велосипеду від нашого гостя і лідер мінжі, вам варто написати в коментах. Найкрінжовішу новину, яку ви читали про росіян або про Росію за півтора роки повномасштабного вторгнення. Пишіть у коменти, і, можливо, саме ви отримаєте велосипед від саме нього. У пункті незламності на Тернопільщині знайшли робочий екофлоу. Сусіди постійно скаржились, що він працює а, дуже тихо, а, і тому їм не вистачає яскравих відчуттів. <рес> Ти покупав екофлоу, коли всі купували екафлоу? Я не настільки багатий. <рес> <рес> Ні, я купив батарею літій-железно-фосфатну. До речі, продаю її. <рес> <рес> Ну, зараз починають говорити, що ця зима буде теж не, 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 найкраща, не, найлег... найлегша. не найлегша. Ну і ще ж ППО є вже прям, прям і буде ставати більше. От Новий пакет військової допомоги, наприклад. Так, Не продавайте ППО, не, не продавайте Екофло. Не знімайте ППО. Ми... Не знімайте мі мі номер 7. Не публікуйте роботу Екофло в мережі. Правильна відповідь: у пункті незламності на Тернопільщині знайшли наркотичні речовини. Сусіди постійно скаржились на порушення комендантської години. Чуваки зробили нічний клуб і назвали його пункт незламності. Це дуже креативно, друзі. Ну я не здивуюся, якщо поруч з баром перша міська клінічна лікарня. Подивимось, що вони в тюрмі будуть На креативі. — Може, там теж зроблять пункт незламності. Татуїровку собі на можна сказати? На сраці. Пункт незламності. Міянос, моя фортеця. Це ж. Не працював новину, но, но, а познайомився. Це так, преса заява. Тут було... на білборди. Туди на білборди. Наш номер сім. Викладач коледжу культури отримав рік умовно за мат в аудиторії. Поліція швидко знайшла крадія, адже він матюкався ще і на подвір'ї. Насправді ж, викладач коледжу культури отримав рік умовно за те, що вкрав електросамокат. Поліція швидко знайшла крадія, адже чоловік не знав про gps навігатор Він його вкрав горі е, додому в теребовлю на автобусі 30 кілометрів. Привіз ага. до себе додому, поставив в сарай і приїжджають копити. <рес> Як ви це робите? Як? Як? А хто от зараз у нас в країні не знає, що на, ці, на цих самокатах є GPS Navigation? Ну, всі, ма, ну, мабуть, цей чоловік. Викладач коледжу культуру. Коледж. Якби він був там. Euh, механічного якогось коледжу, або там автодорожного, знаєш. Або, або коледжу GPS навігаторів. Коледж GPS навігаторів. Філіал такійського університету GPS. а Його дуже легко знайти. Реклама, нас дуже легко знайти. У Хмельницькому жінка запропонувала чоловіку уникнути кунілінгусу. Хмельничанин погодився на це. Слухай, коханий, сьогодні такий вечір. Давай уникнемо цих формальностей. Да? Two hours later. Прямо no. уникнути. 20 minutes later. Правильна відповідь. Жінка запропонувала чоловіку уникнути призову за 7 тисяч доларів. Хмельничанин погодився і здав її в поліцію. Ну, типа, в нього ж жінка. Жінка мається на увазі не дружина, а жінка. А просто стать... жінка. А, секс. А я думав, жінка дружина. Ні, а, ні. І вона ні. і вона працює в військкоматі. І вона <смі> мужу підложити за сім'ю уникнути. Ну, от така історія могла бути. <смі> Клас, на конілінгусі і закінчимо. Як кажуть, недосвідчені <смі> сексуальні <смі> партнери. <смі> <смі> Це не єдині новини. Шоу, в якому не тільки ведучий і не тільки новини. Уперше після вторгнення росіян в Україну світ знову розділився на два табори: яке кіно дивитись першим: Опенгеймер чи Барбі? Проте найгарячіші кіноновинки демонструють блогери з окупованої Донеччини. Донецьку нічого робити. саме тому. Я не звалюю режим і не звалюю сама, а йду в тамтешній кінотеатр. Біліт на сеанс сто 200 рублі. Яка символічна для окупантів цифра? Тепер ми знаємо, як бачить своїх відвідувачів директор кінотеатру. 200, 200, 200, 200. Отже, за 200 рублів в Донецьку можна сходити на мегалодон. Точніше, на мегадалон. Мегадалон. Певно, це і є та сама мегадалонь заходу, яка керує українцями і не дає окупантам насолодитися новинками кінематографу. А вона ж таки і не дає, адже нова частина мегалодону виходить лише в серпні. А отже генійка з так званої ДНР витратила половину виплат за батька і поперлася на бойовик 2018 року. Є відчуття, що це єдиний бойовик з 2018 року, який лишився у Донецьку. В цілому чисто на крісло вже потріханий і цей момент много портить впечатлення. Дар мати так. Патрьони стулья іноді навіть додають запалу. І взагалі гріх жалітися на подарунки, навіть якщо вони з кемеровської зимньої вішні. А ще комари літають, ну це вже вопрос до природи. Ну звісно, до природи. І те, що зарплат немає, теж до природи. Папір же з дерева. Ба Більше те, що усі чоловіки загинули, це теж питання до природи. Адже саме під воздействием Березки Путін вирішив узурпувати владу та шматувати сусідні території. Ну а те, що у вас там немає москітних сіток, це ж логічно, адже їх усі забрали на ППО. А найталановитіші москітні сітки навіть навчили стріляти з зеніток. В залі я була одна і це для мене особливе задоволення. Увага! Офіційне обличчя донецького задоволення прямо зараз. Собові довольстві і такої крінж пропаганди росіяни вивалюють 100 кілограмів чи правильніше калограмів на день. Як то, наприклад, про донецькі кінотеатри чи про пляжний сезон в Маріуполі. в Маріуполя вже почався. Є таки у цьому світі і позитивні новини. Як, наприклад, зустріч двох давніх друзів Михайла Лучина та Владлена Татарського. Так, так, так. ЗСУ за чорнозему Легенія, якому ще в березні хакнули пошту та замість дронів відправили резинових х**ів на 25 тисяч доларів. Чи дійшла посилка, невідомо. Але є відео, на якому точно видно, що міші по лобі настукали серйозно. Привіт, дорогі друзі! <плес> <плес> За кілька днів до перегляду найцікавішої касети в своєму житті, Міша зняв легендарну пропагандистську роботу з нібито захоплених українських позицій. Отака <плес> от булава. Це не просто символ української власті. Коли наші хлопці попадають в плен, далі ми показувати не можемо. Політика ютюбу. Однозначно, такі, як Міша, після смерті потрапляють в тамтешній український полон. Росіянин будь-як міша. І, можливо, одного дня на твою честь теж виригають мурал. <клес> Чи є щось краще, ніж ліквідація росіян українцями? Ну, звісно ж, ліквідація росіян росіянами. Черговий геній військової справи увійшов в анали історії. Російський офіцер, ніякий чижов Міхаїл, бухий поставив на коліна весь особовий склад, забрав зброю і розстріляв у груди солдата, який спав. Каторопадів, привітали. Єдине питання, після чого солдат так міцно спав. Певно, всю ніч з командиром обговорювали стратегію. Дружина військового швидко зметикувала та одразу вирішила закарбувати пам'ять про коханого і продала його форму на усурійській барахолці в телеграмі. Непоганий стартап! За чоловіка та двох синів таким чином можна наварити 100 тисяч рублів. Хоча українські військові вже знайшли спосіб надавати ворожій формі непродажний вигляд. Ну хто ж таке купить? Хоча краще вже так, ніж вижити і не мати змоги отримати цивілізовану медичну допомогу, тому що ти сраний терорист. А Я, я пригласив вас, господа, з тим, щоби сообщить про неприємне звести. В Донецьк їде ревізор. Не те, щоб Тищенка терміново відкликали з Таїланду чи Олю Фреймут змусили зупинити лекцію про манери. Просто народний контроль ДНР вийшов з рейдом місцевими наливайками. Прямо на вході покупателі встрічають коробка з Суценка, Що-то вже падґніло. Но продавці уверяють, що це якоби для кормлення животних в зоопарки. Поки все ок. Це ж для мешканців Донецька. Санітарні книжки документи навісні. Санітарних книжків. А Вона отошла буквально за 10 минут до вашого приходу. Скоро буде. только тільки тут була. Фіг з ними, з цими санітарними книжками. Хліба в магазині також немає. Проте це ж не мета перевірки. Мета з'ясувати ціни. Соціальний хліб должен стоїть 14,50, но, але як ми видіємо, його ні. Зате є покупці, яким ціни в магазинах вже навіть на голову не налазять. Це Неважливо, що виявив рейд. Головне про нього відзвітувати. Я думаю, що ми будемо частіше зараз ходити. Е, ага, а ще бігати, рити окопи, пакувати валізи, їхати жити в якутію. Усе у вас, донечани попереду. З позитиву, хіба хочеться зазначити, що людина одразу носить на собі чорну стрічку? Взагалі вважаю, що росіянам варто зробити це елементом національного одягу. До речі, кошти на ці рейди виділяються з бюджету РФ в той час, коли діти миють голову в калюжі. Але ж є й чим похвалитися за 9 років. Наприклад, що вже аж цього тижня запрацював рейсовий автобус Донецьк Ялта. Щоправда, дорога може затягнутися з обіцяних восьми годин до безкінечності. Адже з Кримського мосту тепер в будь-який момент можуть наказати звалювати. Найближче укриття розсловного на до. Росіяни зірвали зернову угоду, і у якості власного ФЕ п'ять днів поспіль обстрілювали Одещину. Лише за одну ракетну атаку сусідянами було пошкоджено 29 пам'яток культурної спадщини. Ось, до речі, Одесити, які житимуть вічно. А ось ті, які помруть незабаром. Зокрема, російські ракети влучили в Спасо-Преображенський собор. Або як кажуть справжні українці, врятовано преображенський. Терористи ж уже наступного дня ринулися відмолювати гріхи, не допомогло, адже росіяни зайняті руйнуванням культурної спадщини та соборів самі прогавили атаку безпілотників біля будівлі Міноборони РФ в Москві. А також детонацію БК у Криму та тимчасово окупованому Донецьку. Ну а коли росіянам за цим слідкувати? Є ж справи набагато важливіші. Ребята, я такої нашого пошли покажу. ці дівчинки в саратові мої будуть Посмотри, бать. Гриша, нахуй, я нахує відправити. За даними командування повітряних сил ЗСУ, лише за останній тиждень росіяни понад 170 разів обстріляли українські міста. Коштувало сусідянам це понад 76 мільйонів доларів. 76 мільйонів доларів! Це ж можна додому собі купити 3 мільйона 800 тисяч сомалійських кіз. 76 мільйонів доларів це майже 3 мільярди гривень. На ці кошти можна придбати 80 замків у Шотландії, ну або 25 тисяч років знімати хату на Майдані Незалежності. За ці гроші Путін міг би заморозити себе та ще 380 своїх друзів у кріогенній камері. Щоб за 200 років науковці розморозили їх, відмили усю сечу, яка накопичиться на боксах, та повбивали нахрін. Допоможіть нам розвинути український YouTube. Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть на дзвоник. Підтримайте українську армію та діяльність нашого благодійного фонду за посиланням в описі відео. Ну або ж за цим QR-кодом. Це усі не єдині новини на сьогодні. Мене звуть Андрій Євстігнєєв. Слава Україні! Слава ЗСУ!